Турніру за п'ять восьме місця, в якому грають команди Сокіл Хмельницький та е, Respect Луцьк. Нагадаю, що Сокіл грає у е, чорній формі, відповідно, у біло-блакитній формі грає Respect. І давайте одразу ми перейдемо. Ну і Киришун захищає ворота команди з Луцька. Зараз забиває нас Данилюк. Забиває він на е, другій хвилині нашого поєдинку після розіграшу ауту. Скажемо, що знову ж таки команда, яка сьогодні виграє, вона завтра гратиме за п'яте місце. Ну, команда, яка програє, гратиме за сьоме. Зараз зараз знову Кириша втрачає м'яч, зараз де перед Сметана, Сметана зараз м'ячі, Сметана, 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 пробиває, Сметана, забиває зараз Сметана після власного сольного проходу. І Сметана зараз зрівнює рахунок за одну хвилину і чотирнадцять секунд до кінця цього першого тайму. сім секунд до кінця цього першого тайму. Простріл зараз на П'ятачок, пробиває Данилюк і зараз не забиває Данилюк підрозділ. Сам залишається, дає пас далі він на Морголю. Морголя далі набирає хід, поки що він сам іде по правому флангу. Морголя Морголя прострілює тут, здається, Пухальському цей м'яч замкнути, але далі відбрання зараз Печенюком. Розпоченюк зараз сам прориває, не забиває зараз Розпоченюк. Простріл зараз на П'ятачок, тут зараз прориває Висоцький, забиває зараз Висоцький. Рахунок стає два один на нас, користь Респекту після розіграшу цього кутового. Назар Висоцький, який в першому таймі отримав жовту картку, зараз команда з Луцька зараз проведена Данилюк і навіть не довелося зараз грати у меншості Респекту. І зараз в повному складі Респект, і Респект далі гратиме без змін, тому повертається у нас зараз команда на майданчик, ну і зрештою зараз штрафний буде виконувати Респект. Сметана зараз на м'ячі. Вириває Сметана і зараз не забиває Сметана поруч з стійкою м'яч. Прихоплює, ні, не прихоплює зараз м'яч Розпоченюк, тут, щоправда, прихоплення робить Данилюк, зараз він рятує пас на Горбаця, і зараз забиває таки Данилюк. Саме він тут справді віддавав пас, але м'яч у ворота залетів, тут не було допомоги від Горбаця. З Подоляни аут. Розпоченюк віддає зараз пас на Кожушка. Кожушко. Кожушко далі прориває, Кожушко прямо в руки Кришу. Прориває зараз Сметана, рикошети зараз всякий м'яч на кутовий йде, по-моєму. Відбувається Сокіл, Кожушко намагається проти далі, дає пас на Матвійчука, Матвійчук зараз, Матвійчук іде на нову позицію, Матвійчук, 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 пробиває зараз він, зараз зрештою, ну забиває Матвійчук, але рятує лишається кутовий у Соколята, ну і через Данилюка зараз грають Соколята, Данилюк. Пробиває, зрештою він зараз не забиває Данилюк свій четвертий м'яч у цій грі. Буде цей аут виконувати.
Сметана віддає пас у напрямку Кучми. Читається цей пас зараз. Гарбарець не виходить на ударну позицію, але тут намагається все ж таки Соколят захищати. Зараз момент у Сметана зараз. Точніше, тут це Трофімчук зараз був, тут забиває Трофімчук, ну і зрештою. Але перехоплює зараз м'яч Розпаченюк! Розпаченюк! Розпаченюк порвав зараз і рятує команду знову Кришун. Рятує за сім секунд до кінця цього другого тайму, пробиває Сметанова прямо в руки Фесюну. Ну і фактично це, я думаю, був останній удар у цьому е, матчі. Ну і зрештою лунає фінальний свисток, і Хмельницький «Сокіл» перемагає в цій грі з рахунком три два. І завтра «Сокіл» гратиме за п'яте місце, а відповідно команда.